Тисяч гривень штрафу і рік позбавлення прав. Звернувся до мене клієнт, чоловік, і повідомив, що вже є рішення суду про те, що його позбавили по сто тридцятій прав і виписали штраф сімнадцять тисяч гривень. Рішення суду набрало законної сили. Допоможіть. Вивчаю матеріали справи, по матеріалам справи бачу, що дуже багато помилок з боку поліцейських, і цю справу можна було виграти. Взагалі, яка там ситуація? Зупинили чоловіка поліцейські. Просто так зупинили в процесі відпрацювання там їхніх операцій вигаданих. Почали перевіряти військово-облікові документи, повідомили, що він перебуває в розшуку, сказали, поїхали з нами. Він каже, я нікуди з вами не поїду, тощо. А тоді одразу поліцейські собі придумали, що вбачають ознаки наркотичного сп'яніння, кажуть, виходь з машини, поїхали в наркологію на освідування. Ну, ми знаємо, для чого це робиться. Відповідно, чоловік цей відмовився, сказав, нікуди я з вами не поїду. Вони кажуть, тоді ми складемо відмову. Ну, на цьому і розійшлися, грубо кажучи. Потім чоловік вирішив нічого не робити, сподіваючись на гуманний суд. Проте, шановні, якщо нічого не робити, не заявляти свою позицію, не вказувати на помилки, порушення поліцейських, то в дев'яноста п'яти відсотках суд визнає вас винуватим. Так і сталося. сімнадцять тисяч штрафу, рік позбавлення прав керування транспортними засобами. І більш того, рішення вже набрало законної сили, тобто навіть строки на оскарження вже пропущені. Відповідно, тут вже нічого не зробити. Оскаржити не вийде. Апеляційний суд просто не прийняв апеляційну скаргу через пропущені строки, і він їх не поновив, відмовив. А ось якби звернулися своєчасно, то я кажу, ситуація виграшна. До чого спіч? Спіч до того, що, шановні, якщо у вас виникли юридичні проблеми, звертайтесь своєчасно. Ваше своєчасне звернення дозволяє вирішити вашу проблему. Проте я розумію от зі своєї статистики, як до мене люди звертаються з різними питаннями. Люди згадують за інституцію адвокатури, коли вже ну, майже нічого неможливо зробити. Раніше прийти своєчасно і так далі, ну, одиниці це роблять. Тому якось так, майте на увазі.